Друзі, раніше ми працювали з ось такими ножами, і ви часто нам писали коментарі про те, що е, наскільки вони погано ріжуть і заточіть їх вже нарешті, хлопці. Але тепер нас побачила фірма Куроба, і ми підписали з ними контракт на співпрацю. І зараз наші ножики ріжуть ось так. Просто чудові ножі, дуже великий у них асортимент на будь-який вибір.
Ні, та ти знімаєш, просто показати. Ага. Дай палець мені.
Ні, це ми перевіряти не будемо, я вірю на слово.
Натисни хоча б так. Все.
Е, Отже, скоро ще будуть ножі з буковинськими копченостями, і ви зможете їх також у нас замовити на сайті. Очікуйте на багато новинок.